Павло Тульський. Маленький срібний завдаток. Вогкість, сирість, холод, страх. Оце відчувала маленька білява повія, човгаючи по гливкій землі, вкритій палим листям. Дівчина вкотре озирнулася навбоки, жалкуючи, що встрягла в цю халепу. Обабіч розбитої лісової тропи тяглися голі дерева з пасмами туману в гіллі. Просто перед білявкою неквапливою ходою рушив могутній чорний кінь із косматою гривою. Ця звірюка більше скидалася на молодого ведмедя, ніж на звичайну конячку. Кожен удар копита бив землю, наче молотом. У сідлі незворушно сидів вершник. Вони стрілися лише день тому. До того дівчина мандрувала з торговим обозом, плануючи дістатися південних міст метрополії, ближче до великих морських портів та гарнізонів. Та як тільки караван прибув до Норспіку, невеличкої сторожової застави, з'явилися проблеми. Не встигли вози в'їхати до двору, як люди почали переказувати місцеві зловісні чутки, що, немов в лісах, по яких пролягав подальший шлях, завелися гобліни. Слухи були один страшніший за інший. Мовляв, ранні холоди осені вигнали потвор з їх печер у схилах залізних гір, і поступово вони розбрелися по лісах, вбиваючи мисливців та подорожніх. Казали, що ті почвари здатні відірвати руку або зламати спину дорослому чоловіку. Ще гомоніли, ніби жінок вони ґвалтують до смерті. Та ще й по тому і зовсім пошепки пліткували про те, що іноді гобліни пожирають своїх жертв заживо. Біля маленьких лісових застав завжди треться багацько народу. Трапери, лісники, обозники і солдати. Саме серед них і ширилися слухи, які зі швидкістю пожежі підхоплювали всі новоприбулі. Варта не квапилася вирішувати несподівану проблему. У Норспіку не було гарнізону регулярної армії, і вартові набиралися з-під руки місцевого барона. Ці вояки воліли сидіти за стінами, а не сновигати темними хащами, звідки за останній місяць ніхто не повернувся.
Спохмурнілий старшина каравану, вислухавши всі ті історії, взяв з собою найманців з охорони і вийшов на розвідку. Вони також не повернулися ані через день, ані через тиждень. Дехто вважав, що старшина з найманцями просто забрали гроші і кинули обоз на призволяще, або ж їх вбили в лісах звичайнісінькі розбійники. Та хай там як, всім стало зрозуміло, що караван далі вже не рушить. Помалу скарби й товари з обозу почали розтягувати злодюжки або продавати самі обозники. Вартові суворо збирали орендну плату, і людям доводилося виходити з двору, підшукуючи місцину для тенту по інший бік дерев'яного частоколу. Застава обросла брудним і смердючим табором, куди стікалося все більше і більше народу. Дуже швидко там виникли свої скупники, самогонщики та сутенери. Білявці теж довелося заробляти на кусень хліба. В таборі вистачало куховарок та прачок, а молодих та міцних жінок було мало, і попит на них був високим. Справа для дівчини була звичною, тож і вагалася вона недовго. Саме в місцевому борделі, довгій запліснявілій палатці з дерев'яними яслами та дірявими фіранками, і віднайшов її незнайомий чоловік зі шрамом на обличчі. Дівчина здригнулася, випірнувши з недавніх думок. На мить їй здалося, що в тумані ворухнулися неясні тіні. Вона міцніше взялася за борт двоколісного возу, якого тяг понурий віслюк, чалапаючи за п'ять кроків від здоровезного коняги. Дівчина й сама не знала, що лякає її більше, оточуючи її похмурий ліс чи вершник на чорному коні. Тоді в борделі вона одразу подумала, наскільки чоловік разюче не схожий на мешканців табору та вартових застави. Кремезний, при мечі. Так, навкруги було багато бандикуватих, обвішаних зброєю здоровил, але цей... В його колючому погляді читалася проста і ясна, цілковита зневага до чужого життя. Вже одягаючись і чіпляючи до ременя піхви з мечем, він повідомив, що наступного дня збирається в дорогу і що бере її з собою. Це пролунало не як пропозиція. Ого, подумала білявка, це ж як часто йому свербить, що навіть до лісу жінку захотів.
Знявши з мізинця срібне кілечко, чоловік надяг його дівчині, наче сплатив завдаток. Кільце легко насіло білявці на великого пальця. У самого чоловіка на обох руках було ще декілька перснів та кілець, до яких із заздрістю та поціновуванням придивлялася білявка. Найбільше її вабив крупний перстень з чорним гіпнотичним каменем на персті правиці. Подумки вона гадала, що ніщо не завадить їй лишити завдаток собі і відмовитися їхати з цим навіженим до лісу. Але через мить трапилося таке, що змусило її визнати – ніякого вибору в неї немає. Вже на виході з палатки якийсь телепень необережно штовхнув чоловіка зі шрамом. Реакція його була миттєвою. Стрімко розвернувшись, він вчварив кулака йолопу в обличчя, ламаючи щелепу та вибиваючи зуби. Невдалий клієнт торбою осів на землю і закляк, дивлячись вбік порожніми очима. Це не сподобалося сутенеру. Він і пара його посіпак, граючись дубинками, вирішили провчити розбишаку. Натомість в долонях чоловіка самі собою з'явилися два ножа, після чого сутенер втратив пальці на лівій руці, один з посіпак – око, а другий промучився ніч з раною в животі і помер на ранок. Коли вона зібрала свої пожитки і пішла з борделю, ніхто не намагався її відмовляти. Білявка знайшла чоловіка біля воріт застави, де він придбав понурого, ледь не здихлого віслюка і маленького воза. Поскладавши свій та її нехитрий скарб до возу, чоловік закрив його попоною, суворо наказавши білявці нічого не чіпати. І ще, подивився він у вічі білявки своїм моторошним поглядом. Як щось станеться, хай будь-що, лізь у віз, ховайся під попону і чекай, я про все подбаю. Він виглядав таким впевненим тоді. І, пам'ятаючи, що цей чоловік утнув у борделі, дівчина йому повірила. І от вони серед лісу, в дорозі вже майже цілий день. Вона пре пішки, місить ногами бруд поряд зі смердючим віслюком, а той пан сидить собі в сідлі, наче на троні, і жодного разу навіть не обернувся перевірити, чи вона ще йде за ним слідом. Та він і так знав, що вона йде позаду, бо дітися тут було нікуди. І все одно це було трохи дивно.
На її подив, він зовсім не виказував до неї чоловічого інтересу протягом цього довгого сірого дня. Навіщо тільки й потяг за собою? Навіжений. Та хоч заплатив вперед, і добре. Тільки б не прирізав потому. Раптом чоловік здійняв руку, наказуючи зупинитися. Дівчина судомно смикнула повіддя віслюка, і той тупо встав на місці, байдужий до всього. Кругом панувала тиша. Чорний кінь всхропнув, видихнувши в морозне повітря хмарку пари. Тоді з'явилися вони. З туману повиходили потворні фігури, вже не ховаючись. Перший, потім другий, потім ще двоє. Гобліни. Вони виступали з-за дерев, перегикуючись між собою своєю дикунською мовою. Від страху білявка вросла ногами в землю. Вона, наче не своїми очима, роздивлялася страховидл, чутки про яких виявилися правдою. Сіра зморшкувата шкіра, округлі кендюхи, що випирали вперед, руки й ноги, які здавалися тонкими на фоні загальної непропорційності фігури, але насправді були жилавими і неймовірно сильними. Широкі долоні й ступні з потрісканими довгими нігтями, лисі черепа і огидні потворні пики, на яких горіли жовті звірячі очі, і такі самі пожовклі зуби, що випирали зі слинявих пащ. В руках гобліни тримали грубу зброю, зловісного виду дубини чи просто уламки скель із загостреними краями. Але в парочки було щось на кшталт пращі зі шкіряних ременів та округлих валунів. А ще якимось відстороненим поглядом білявка зауважила жахаючі розміри гоблінського причандалля під куцими пов'язками на стегнах. Як тільки в тумані показалися перші неясні силуети, чоловік в сідлі торкнувся персня на правиці, перегортаючи того чорним каменем донизу. Наступної миті, коли гобліни вийшли з-за дерев, чоловік пронизливо скрикнув, сахаючись як від ляпасу, і незграбно скотився із сідла на землю. Гобліни видали хрипкі гортанні смішки, показуючи на боягуза кривими пальцями з обламаними нігтями. Вони продовжували перегукуватися і почали навіть шкіритися кривожерливими і хтивими посмішками, висолопуючи довгі чорні язики та підходячи все ближче. Їх дармовиси почали набухати від поглядів на білявку, та все ж азарт та мисливські інстинкти прикували їх увагу до незграби, що сяк-так здерся на ноги та, волаючи, кинувся до возу.
А білявка, ще мить тому заклякла, мов соляний стовп, хитнулася на ногах, наче відновлюючи рівновагу, і досадливо зморщилася. Наступним вже впевненим рухом вона дістала з-під заднього борта возу легку кавалерійську шаблю і непоміченою зайшла першому гобліну за спину. Від цих дикунів нестерпно тхнуло. Їдкий запах гнилі та застарілої крові. Морозне повітря до часу ховало цей аромат, але тепер, коли тварюка була майже поруч, сморід забивав ніздрі, збиваючи дихання. Дівчина поворушила кистю, звикаючи до ваги шаблі, і професійно змахнула зброєю, розрубаючи гобліну шию під самою потилицею. Ще не розуміючи, що вже мертвий, гоблін рухнув на коліна і тихо завалився пикою в землю. Поки двоє інших, бавлячись, тягли на себе попону, під якою верещав і борсався чоловік зі шрамом. Третій гоблін підозріло обернувся, але клинок, швидкий мов блискавка, розпанахав йому черево, з якого вивалилися димні нутрощі. До смороду немитих тіл додався аромат тельбухів та свіжих екскрементів. Двоє, що залишилися в живих, кинули попону і вирячилися на дівчину із закривавленою шаблею. Білявка двічі змахнула лівою рукою. Гоблін спритно відбив першого ножа важкою дубиною, яка потягла його руку вбік, і не встиг закритися від другого. Ніж пробив його жовте око і маленький звірячий мозок. Останній вже розкручував над головою пращу. Камінь, що лежав в ремені, був розміром з голову самої білявки, і ніщо не могло врятувати дівчину від нищівного удару. Швидко приклавши до губ брудні пальці, білявка пронизливо свиснула, і здоровезний чорний кінь, наче осадний таран, збив гобліна з ніг, та ще й потоптався по тому сталевими підковами. Гоблін перетворився на переламану ляльку. Він хрипів і булькотів кров'ю, поки кінь не розмостив його довбешку важким копитом. Дівчина відклала шаблю та підійшла до возу. Ривком відкинувши попону, вона заспокійливо виставила руку до забитого в кут чоловіка. Ти, ти, ти що, що ти? Тремтячим фальцетом бурмотів він. Дівчина повільно й ніжно взяла його за руку і перегорнула перстень на пальці каменем догори.
В ту саму мить білявка відсахнулася назад і впала дупою в бруд. Просто серед розкиданих мертвих тіл. Дівчину знудило. Поки вона випорожняла шлунок, заходячись в кашлі, чоловік плавно, з явним задоволенням встав на ноги і пружно зістрибнув з возу. Він лагідно погладив шию чорного коня, підібрав шаблю і ретельно відчистив її від крові. І тільки після цього допоміг піднятися білявці і всадив її до возу, знявши в тої з пальця просте срібне кілечко. Більше гобліни їм не траплялися, і парочка без подальших пригод дісталася містечка Норсвол. Там був великий гарнізон і патрульні загони регулярної армії, яка вже взялася за чистку лісів від гоблінської зарази. Там білявка влаштувалася до наступного обозу, що прямував на південь, а чоловік зі шрамом подався по своїх власних справах. Доля більше ніколи не зводила їх разом. Павло Тульський. Маленький срібний завдаток. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.